Тепер на цьому пероні чисто. Роками його ніхто не прибирав, та після втручання народного контролю сміття таки вивезли. До народного контролю звернулись мешканці Квасилова. Перон у їхньому селі протягом довгого часу тонув у смітті. Місцеві жителі розповідали, пакети та пляшки постійно заносили вітром на їхні подвір'я.
Дочка почти через день собирает тут. Я не знаю, что тут с этой железной дороги все кидают.
Раз на рік і прибирають. Не комунальники, їм це не потрібно. Вони цим не зацікавлені.
Після того, як цим питанням зацікавився народний контроль, місцеві залізничники нарешті навели тут порядок. Мало того, тепер на станції Квасилів з'явилась людина, в обов'язки якої входить слідкувати за чистотою перону постійно.
Прибирали працівники колійного господарства. В мої обов'язки входить 50 метрів від переїзду по ту і іншу сторону. За як графіка такого немає.
Завдяки народному контролю чиновники все-таки звернули увагу і прибрали цей перон. І думаю, це дійсно правильно.
Мешканці Квасилова, я думаю, мають нагоду пересвідчитись в тому, що після втручання народного контролю порядок на пероні в селищі Квасилів вдалося навести. Народний контроль бере на себе ініціативу постійно стежити за дотриманням порядку і стежити за тим, аби це прибирання було частіше.
Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.